На Прилуччині саме Ічнянська громада найбільше постраждала від звірств і злодіянь росіян.
Маємо негативні наслідки. 454 об'єкти було знищено, зруйновано, пошкоджено. 32 родини в нашій громаді залишилися без житла. На жаль, маємо втрати серед цивільного населення, це дуже боляче, але 24 жителі громади загинули від рук окупанта. Маємо загиблих і захисників вже на сьогоднішній день 17, за час повномасштабної війни 12.
Сьогодні саме завдяки потужній співпраці з міжнародними благодійними організаціями громада має можливість не лише відновлюватися, але й активно розвиватися.
Першою благодійною організацією всесвітньою, яка стала нам на допомогу, починаючи з перших днів повномасштабної війни, це Rotary International, за що ми дуже вдячні. У нас маємо навіть підписаний вже й меморандум про співпрацю з даною організацією. Тісна співпраця, постійно ми на зв'язку з Rotary Київ Столиця. І саме по відновленню громади вже три будинки отримали родини, які втратили житло, модульні модернізовані будинки. І четвертий наразі виготовляється. Четверта родина отримає в нашій громаді житло.
Міська влада Ічні підписала меморандум про надання допомоги постраждалим родинам з благодійною організацією ЗОА Нідерланди.
Залучено фінансової допомоги понад 4 мільйони гривень саме для житлових будинків, тобто постраждалих домогосподарств, на заміну вікон, дверей, систем опалення і дахів. Допомога надходить і від благодійної французької організації «Актед». Люди почали отримувати фінансові виплати, ті саме родини, які мають пошкоджене житло. Тісна співпраця в нас і підписаний також меморандум із Всесвітньою лютеранською федерацією. І маємо вже реалізовані два проекти в нашій громаді на загальну суму 80 тисяч євро.
На сьогодні Ічня має вже два міста-побратими у Франції – це Авранш і Пломер, а також гміну Дембіце в Польщі.
І вже маємо результати допомоги. Від Дембіце ми отримали для нашого комунального підприємства потужну бензопилу. Вони раніше передали для спилювання великих аварійних дерев. І наразі отримали пожежний автомобіль і певну амуніцію для наших комунальників.
Дуже вдячні і сподіваємося, що це тільки початок. Ведемо перемовини і вже маємо домовленості про партнерство з містом французьким Сарсель. І в цьому напрямку працюємо. Є також напрацювання у нас по партнерських стосунках із містами Фінляндії і є певні напрацювання по Німеччині.
А за підтримки німецької благодійної організації в Ічні стартував дуже важливий проєкт.
За фінансування німецької благодійної організації New Way по заміні водогону безпосередньо в місті Ічні. Є проблемною у нас вулиця Богдана Хмельницького, яка потребує заміни водогону. Пробний проект ми починаємо, матеріали нам благодійна організація New Way надала поки що на 720 метрів. Як буде реалізовано перший проект, це пробний, то далі сподіваємося на своїх благодійників, що матимемо можливість завершити повністю в цьому році заміну водогону по цій вулиці, і додатково благодійники пообіцяли допомогти з підведенням водогону по вулиці Івана Богуна,
Значну підтримку Ічнянській громаді надає і франко-український фонд ICM Україна,
засновником якого є Крістіан Кареру і директором цього фонду є Тетяна Гребенщикова. Потужна підтримка нам надійшла, і ми співпрацюємо з Федерацією цивільного захисту Франції, які нам суттєво допомогли генераторами в умовах кризи енергетичної. І продовжуємо працювати із багатьма фондами благодійними, саме всеукраїнськими. Це і «Підтримуй добрі справи», і «Добро добрім», і «Сімейні цінності», і фонд розвитку Ічнянщини, і фонд «Україна майбутнього». Тому ми відкриті для всіх і будь-яку можливість співпраці з благодійними організаціями ми намагаємося не втратити і співпрацювати. І вже неодноразово довели, що ми є надійними партнерами, тому що будь-який іноземний донор, він працює по трьох принципах: публічність, прозорість і звітність. І ми, Ічнянська громада, зарекомендувала себе як надійною і спроможною у співпраці на міжнародному рівні.